Росіяни сидять без світла і води. Минулого тижня у багатьох прикордонних містах люди почали виходити на мітинги, бо ані пояснень, ані графіків відключень немає. До того ж, на Росії знову активно вибухало і палало. Яскраві кадри зібрав Владислав Паливода.
Росіяни намагаються занурити Україну у темряву, б'ють дронами і ракетами по енергетичній інфраструктурі нашої країни. Натомість у російському прикордонні та в анексованому Криму чомусь зникла електроенергія.
У них порог дискомфорту, він не є досить високим. Тобто, коли стосується особисто, то відповідно починаються і ті протести, ті протестні акції, які сьогодні бачимо пов'язані, наприклад, з тим, що наносяться удари по відповідній території, або у них просто пропадає електроенергія. На це ніхто не сподівався.
І росіяни, які так радіють обстрілам нашої країни, чомусь не раді темряві у своїй. Ось мітинг у Батайську.
У нас уже 3 дні немає світла від слова зовсім, не на мить, ні на секунду.
А в декого ще й вода зникла, тож сотні жителів Анапи навіть виходять перекривати дорогу. Схожа картина і в Краснодарі. Відповідь російської влади передбачувана. Вона вмикає рубильник репресій. Мітинг розганяють силовики.
Припиніть цей безлад.
Вийти на мітинги росіян змусив лише власний побутовий дискомфорт, а не протест проти кривавої війни, яку розпочала їхня влада в сусідній країні. Хоча сама війна вже на їхній території. Там чи не щоночі щось вибухає, горить і палає. Ось, приміром, Ростов. Попередньо удар по військовому аеродрому. А це вже безпілотники врізаються у нафтопереробний завод у Туапсе, після чого в небо здіймається густий дим. Вибухи чують і жителі тимчасово окупованих українських територій. У тому ж Криму справді гарячий сезон, а в Луганську попередньо уражений вертолітний майданчик. Україна б'є винятково по військових об'єктах РФ або із ними пов'язаними, аби послабити Росію на полі бою. А от проблеми зі світлом у них виникають не через атаки. Це наслідок санкцій.
Чому така ситуація сталася? Не тому, що Україна обстріляла, а тому, що діють санкції. Те, що Росія намагається там на своїх енергетичних об'єктах відновити за рахунок китайського теж аналогів нет, ми бачимо, що воно не витримує, в тому числі природні якісь явища, там, в ту ж спеку. Воно не є такої високої якості, як західні прилади.
І чим довше Путін вестиме війну проти України, тим більше буде техногенних проблем у Росії. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.